Всім привіт! З вами Фальконе, продовжуємо грати на карті Малинівка. Отже, що я вирішив? Я вирішив заникати причеп від дощу. Так, спочатку треба його відчепити. Так, ось він наш причеп, там трошечки піску є, але, блін, не можу пройти. Я розкабанів. Не пролажу. Добре, зайду сюдою. Отже, не хочу, щоб пісок промок, бо дід Костя знов буде сваритися, тому хай краще постоїть не під дощем. Ось так. Так, тут я закрив дверцята, а в машині я закрив дверцята. Ой, а там, походу, я не закрию, бо причеп виглядає. Але добре, хоч не мокне. Треба припаркуватися десь. Ось як я проїхав небезпечно, чуть ці шини не позбивав. Але ж не позбивав. Добре, що у нас далі? Далі я хотів завантажити кормозмішувач для корівок, але трактор, потрібен трактор з ковшем. А де він? Десь біля вапна. Зараз піду пошукаю, тут недалеко. Ось він, дивлюсь, і трактор один, і другий. Це, походу, Константа приїхала, чи Костік, я не пам'ятаю, хто тут працював, чи ніхто не працював. Але добре, що пригнали трактор. Зараз я заведу цей, завантажу вапно. Так, у нас має бути 4 ковші сюди влізти, чи більше, я не пам'ятаю, наче 4000 літрів влазить. Як завжди врізався, але нормально, навантажує. Щось воно повільно висипається, чи мені здається. Так, з конвейером було б краще, але конвейер погана річ. Ми це вже бачили. Так, ще один ковшик. До речі, треба брати вид із кабіни. Я казав, що мені під дощем подобається працювати. Ось, мені подобається звук дощу. Да й взагалі все прикольно. І двірники так працюють прикольно. Жик, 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 жик. Все дуже подобається, все дуже файно. Ось ще трішечки навантажу, ще один ковшик, так, залишився. Ось, підібрали. Так. Гадаю, що все в мене вийде. Це дуже легка праця, але все ж таки хочеться зайнятися іншими справами. А цей вапно відправити на поле, хай працює хто там, Константа чи Костік. Нам то навіщо? У нас багато інших справ з корівками. Так, і зараз має бути останній ковш. Якщо, звісно, я не помилився з розрахунками, а я можу помилитися з розрахунками. Зараз перевірю.
Так, все ж таки, це був останній ковш, навіть трошечки залишилося. Я його десь тут сиплю, може. Чи в тракторі залишу, я не знаю. А в принципі, нащо нам в тракторі, ми маємо завантажувати солому цим трактором. Так що все. Це ми висипали, трактор залишу тут, хай постоїть. А я тим часом заведу наш Т-150, гусеничний трактор, так. А заведу на поле, зараз налаштую GPS і дочекаюся наших працівників. Я гадаю, що далі будуть працювати вони. Цікаво, скільки, звісно, грошей вони захочуть. Я пам'ятаю, що вони деруть просто космічні суми. Так, зараз ми налаштуємося. Ось, GPS вмикнули. Зараз я стану на лінію. Так, трошечки пройду вперед, бо причеп трошки на перекос пішов. А якщо Костік сяде, він тут просто зробить мені горе. Не хочу, щоб щось пішло не так. Я краще налаштую, ось все поставлю. Ну що ж, Костян, все для тебе. Чекаю на тебе, а я пішов за трактором, зараз займуся соломою. Так, а нам потрібен спочатку кормозмішувач. До речі, де я її припаркував? Наче має стояти на нашому нормальному законному місці. Ось він. До речі, я не пам'ятаю, він до противаг цих чіпляється чи ні. У його ж вал відбору потужності є, а на наших противагах немає. Щось мені здається, що він так працював. Зараз спробую підчепити. Так, підчепився досить, я не буду зв'язувати його гідравлікою і пневматикою, поки просто я навантажу в нього все, що є. А це силос, який лежить в нашому ангарі там. Трошечки трактор повільно йде, я відчуваю, як він повільно йде, бо причеп заважкий для нього, але він ще порожній. Ось в чому прикол. Але нічого, нічого, все справимося. Ми ж уже возили не перший раз, все нормально виходить. Так, нам головне десь правильно припаркуватися, щоб можна було насипати сюди наш силос. Ось його тут не дуже багато. Візуально, наче повністю він має заповнити наш кормозмішувач, але це не точно. Так, треба головне якось правильно зараз під'їхати, налаштуватися на роботу. Місця, я бачу, нам вистачає, щоб розвернутися і набрати силос. До речі, цікаво, скільки у нас силосу взагалі тут є. Ну, один ковш є, це 1000 літрів. Візуально там ще може 3-4 ковши. Це ми подивимось. Звісно, взагалі в ідеалі це трактор з якимось більшим ковшом.
Бо одним ковшом по 1000 літрів, ну, задовго, задовго навантажувати. Ми ж і пісок навантажуємо, і траву в великих кількостях навантажуємо. Треба щось дивитися, може, є побільше. Але, знову ж таки, на цей трактор більше ковш не поціпиш, бо він переважить трактор і трактор перекинеться. Ну, що ж, маємо, що маємо, тому будемо працювати так. Подивимося, скільки ковшів влізе. Якраз 1000 літрів рівнесенько була на підлозі. Нічого собі, оце точність. Так, зараз я висипаю це останній ковш. А я вже не пам'ятаю, це четвертий чи п'ятий. Блін, треба зараз подивитися на статистику, скільки у нас тут літрів. Так, зараз я, перш ніж причепитися, подивлюся. А 5000 літрів, значить, це 5 ковшів. Так, дверцята відчинити. Ось. Зараз я підчеплюся. Давай, здавай задню. Так, готово. Тепер 5000 літрів сіна. Сіно у нас там лежить мокне. Зараз його підберу. Нічого собі сіна. Щось мені здавалося, що його менше. Але ні. Он скільки його. Так, я думаю, може повезу на нашому Т-150 потім до корівників. Бо цей трактор, ну, погано справляється. Для нього дуже важко. Він так і хоче на козу стати. Так, отже, це перший ковш. Зараз я його насиплю. Так, давай під'їжджай. Повільно піднімається, повільно висипається, але що поробиш? І так, іще 4 ковші треба насипати. Отже, це був останній ковш. А я дивився, в нашу уже 10 тисяч літрів є завантажено, і що я думаю, у нас залишилось дуже мало місця для соломи. Цікаво, вона туди влізе чи ні? Я дуже хотів би, щоб вона влізла. Бо якщо вона не влізе, то ми не отримаємо наш преміум корм, який ми хочемо, щоб було все ідеально збалансоване для корівок. Але, гадаю, все вийде. У нас же вийшло перед цим, скільки, 2 рази чи 3 ми ганяли. Так, спочатку все я повідчіплюю, і причеп, і зараз ковш десь скину. Ось, навіть подвину його трактором трошечки. Так, тепер нам треба завантажити сюди солому.
Цей навантажувач мені не дуже подобається. Ці вила, захвати, чи що це воно таке? Воно таке велике і якось некоректно працює. Так, а спочатку трошечки добавлю, подивлюся все ж таки на статистику, що у нас тут по нормам. Так, можна ще трошечки добавити соломи, що я і зроблю. Буквально трішечки. Ось, гляну, чи все нормально, все в нормах. Тобто іще можу добавити. Так. І все, ми добавили на 100%. Тобто 100% кормозмішувач заповнений. Ну що ж, я гадаю, ми знайшли ідеальну пропорцію. Отже, це залишкове сіно, хотів сказати, цю залишкову солому ми залишаємо тут. Підчеплюємо все назад. Це ковш буде. Ага. А спочатку нам треба скинути противаги. Бо я хочу під'єднати причеп до валу відбору потужності, а нам заважають противаги. Ось десь тут я їх скину. Це завжди займає час, поки всі шланги відціпиш, поки все кувалдою там підіб'єш, відчіпиш. Добре, що ковш дуже швидко підчіпляється, там стоїть автоматика, гідравліка, все нормально, оп, підчепили. Зараз підчепимо причеп. Так, отже, що у нас тут? Причеп сам, гідравліка і вал відбору потужності. Все, у нас все споряджено, можна їхати кормити корівок. Подивимося, скільки у їх там, до речі, їжі залишилось. От мені цікаво, дід Петро взагалі щось на цьому полі вирощує? Я не пам'ятаю, ми тільки його оприскували і тільки бур'ян бачимо, все, більше там нічого не росте. Якось дивно все це виглядає. І що я хотів би, я б, звісно, силос заготовлював би в цій великій ямі, але, що зрозумів, ми не можемо це робити, бо територія це, в принципі, не наша, і сюди нам не дозволяється. Ось такі трабли. Але що я можу тут тримати, це худобу. Худобу тут дозволяється. Тобто я орендую місцевість, ну і худоба тут пасеться, он, множиться, сподіваюся. Давайте, корівки, я вам дивіться, скільки їжі сиплю. Але щоб повні годівнички були, треба корма привезти, ну, не один раз. Не один раз сюди заїжджати. А це все, я гадаю, що це на зиму вистачить, бо якщо на зиму не вистачить, це буде дуже неприємно. Так, а що у нас по статистиці? 38 тисяч літрів корівки. Да ви тут зажрете. Це 38 тонн, по моїм розрахункам. Отже, а що я хочу? Треба десь причеп, мабуть, поставити тут, на території корівників. Я бачив тут десь ангари.
Зараз подивлюся, де можна тебе поставити, головне про нього не забути. Бо я це зробити можу. Десь поставити і забути. Так, там ангар якийсь є, а я пам'ятаю, де ми брали... Як це його? Ну цей, для перевезення корівок причеп, точно. Там є великий ангар, там стоїть цей причеп для перевезення корівок, я поставлю там і кормозмішувач. До речі, які прикольні тут вон труби виглядають, це ж для рідкового навозу. Треба взяти, може, якусь цистерну, яка перевозить і розкидує цей рідкий навоз. Нам же треба вносити якось добрива, не тільки купляти, а корівки нам будуть давати. До речі, це дуже, дуже вигідно. Так, і я, як завжди, погано в'їжджу в розворот. Ну, не розрахував коло розвороту. Ось якось неправильно заїхав. Це я можу, це як завжди я можу. Головне не заїхати в зачинені двері, бо це я теж можу. Так. Хто тут посередині поставив цей причеп, а? Для корівок? Як мені паркуватися? Ну, я гадаю, що це я його колись сюди поставив. Але не про це річ. Зараз я його відчеплю і поїду на нашу автобазу і причеплю причеп діжку. Якраз ми її будемо продавати. Так, це я відчіпляю. Зараз я поїду по діжку. Вона у нас 900 літрів, так, перевозить. Блін, а на що я відчепив цей причеп тут? А, і це треба по новій робити, йолки-палки, я ж його теж на автобазу поставлю. Блінський блін. Все, кормозмішувач на автобазі, молоко, причеп я везу на продажу і дивлюся, там хтось вже працює. Он. Вапно летить у всі сторони, все добре. Нарешті ми настроїлися на роботу. Так, ось він магазинчик. Зараз подивлюся, що є в наявності по діжкам. Тільки спочатку цю відчеплю. Так, відчепили. Ну що ж, зараз купимо нову. Так, отже, ми продали бочку, і ще у нас зняли зарплатню, а нову ми не взяли, бо поки що її не привезли. Буде скоро одна в наявності, тому я швидко зараз заїду на заправку і гадаю, к цьому часу вона під'їде. Бо тут ось-ось має оновитися асортимент. І зараз підгонять одну діжку, і я хочу її забрати, поки діди її собі не купили, бо я знаю їх. Щось нове з'являється, вони собі зразу перекупають, а потім мені втридорого продають і, як завжди, все зломане. Заправляємося, трактор любить паливо, а я люблю підписки, лайки і коментарі, так що не зволікайте, обов'язково поставте. І, до речі, що я хочу вам сказати, підпишіться на канал Farm Hub Guy. Так, це цікавий канал, де ви будете насолоджуватися музикою. Перед переглядом ферми ніяких, ніяких коментарів. До речі, це мій другий просто канал, тому його рекламую, а? Так, отже, сподіваюся, що діжку зараз підвезуть. Тому я приїду в магазин і почекаю десь тут. Під дощем, звісно, не хочеться. А чому? Я зараз в офісі каву тут поп'ю у них.
Отже, не пройшло й 10 хвилин, за 241 тисячу гривень привезли мені ось таку діжку на 5 тонн. О, ось вона. Оце розумію, зараз я сюди молочка наберу і серйозно так продам у великій кількості. Не те, що ми таскали по 900 літрів. Але все ж таки, я дивлюсь візуально, а вона діжка наче на 5 тисяч літрів, а виглядає як на 10 кубів. Щось тут не так. Мені здається, знов якісь тут махінації. Але добре, зараз я все підчеплю, під'єднаю, підлатаю. Але виглядає дуже круто. Погодьтеся. Ну що ж, а зараз поїдемо, продамо 5 тонн молока, я гадаю, в нас уже стільки є. Да по-любому є. Ось я під'їжджаю до ферми, і мені от так ці дві сухостоїни в очі кидаються. Одна прикольно проросла через ангар, а інша лежить на ньому. Блін, до речі, треба їх всі позрізати. Всі сухостоїни – це гроші. Невеликі, але середні. Не сказав би, що маленькі гроші. Так, до речі, я що? Залишив корівники відчиненими? Тут же корівок повидуває, позаливає дощем. Так, цю я спочатку закривати не буду, я проїду трактором, а потім зачиню за собою. Я вмію, я завжди і ангари відчинені залишаю, і хвіртки, і он корівники, все, коротше, бери, заходь, що хочеш, бери. Так, зачинив. Так, щось не пролажу, гладкий став я. Ну, звісно, на молочці своєму, розкабанів трошечки. Да, Люська там пиріжки пече. Теж це впливає. Так, корівка. Давай відходь. Ну ж бо. Ну чого ти така повільна? Ну відходь, будь ласочка. Все? Можна проїжджати? Дякую. До речі, тут є виїзд якраз там, де набирати молоко, але я трактором тут не розвернуся. У мене дуже велика діжка, де я такий довгий з ковшом не вийде. Добре, зараз я проїду навскрізь нашого коровника, короварника. Позачинюю всі дверцята, щоб корів не продуло. Я не знаю, до речі, корови хворіють, коли їх продуває, чи вони мокнуть під дощем. Мені здається, що це таке буває тільки з людьми. Так, отже, під'їжджаємо ми вже на наш майданчик, де ми можемо під'єднати діжку і заправити її молоком. До речі, я тут розвернуся чи ні? А ось тут по борщовику зараз поїду. Я гадаю, що ніде не зачеплюся ковшом і розвернуся. Так. Достає чи не достає? Блін, я зараз достану до берези. Ай, знов цей тілешка ця.
Незручно давати задню, але набирається. У нас достають шланги. Це добре. До речі, мені цікаво, скільки у нас взагалі молока, треба подивитися статистику. Так, де це вона? У нас ще залишиться 2 тони молока. Це добре. Тобто ми 5 заправили, ще 2 залишиться. Ну що ж, це цікаво. Ми скільки мали з 900 літрів? Щось десь 20 тисяч гривень. Подивимося, скільки з 5 тонн отримаємо. Ось ми під'їжджаємо, і що я збагнув, ми можемо продавати молоко тільки на молокозавод. У нас же їдальні їх не приймають, нічого більше не приймають. Може, якась промисловість ще є, треба пошукати. Бо тут ціни не дуже високі. Але що я можу зробити? Краще так, ніж нічого. Ось, розвантажуся і подивлюся, скільки ми отримаємо. Так, ще трішечки. І ще 103 тисячі гривень за 5 тонн молока. Слухайте, але це гроші, це великі гроші. Якщо б у нас було десь діжка побільше, там на 10 тисяч літрів. Так, молоко, звісно, дорожче, ніж пісок. Хоча і у піска ціна теж не маленька, що дивно. Треба все ж таки купити більше корівок, щоб було більше молока. Це вигідно. Отже, нарешті до корівників завезли ми нашу діжку. Зараз я її відчеплю тут. Так, і тут вона залишиться. Отже, будемо чекати, поки збереться знову 5000 літрів. А тим часом я хочу поїхати і зібрати травку. Ми ж залишили багато трави, вона зараз мокне. Я хочу все ж таки її підібрати і привезти на нашу автобазу, щоб справи з корівками, з травкою і з кормом були вирішені нарешті. Так, отже, що я згадав. У нас в цьому причепі, який підбирає траву, у нас залишилося трошечки січки. Треба її десь вивантажити. Я гадаю, зараз в цей ангар, де у нас був силос. Я туди цю січку пересиплю. Зараз тільки підчеплю причеп. Так. Під'єднали. Добре, що недалеко їхати. Так, розвернуся, розвернувся, нормально. А так, де наш ангар? Зараз подумаємо, де краще це все розвантажити. Не хочеться прямо на дорозі. Треба якось об'їхати сюди з краєчку, сипанути. Так, поміняю вигляд. Так краще видно. Ось десь тут я і висиплю нашу січку. Так, відкривайся. До речі, треба буде побудувати бункер для січки і силосу. Бо в нас ті шини, де ми там ферментуємо, вони дуже мало вміщують. Хотілося б щось побільше. Я гадаю, зараз позбираю траву, яка вже не трава, а сіно, та, яка біля макаронної фабрики. Повернуся на нашу автобазу і подумаю, де ми будемо будувати бункер для силосу.
Так, і ще головне зачинити всі ворота. Як завжди, вони розчинені, хотів сказати. <laughs> Розчин воріт. Ха-ха, прикол. Отже, зараз я доїду до місця, позиваю односельчан, які вилами допоможуть нам закидувати сіно. Ну, в принципі, як завжди. До речі, приїжджаю в макаронний завод і думаю, купляти його чи не купляти. У нас майже 3 мільйони скоро буде, але все ж таки я подумав, скоро у нас буде зима. А зимою у нас немає врожаю, у нас немає що завозити на цей макаронний завод. Тобто на зиму я хочу все ж таки накупити трошечки техніки, а потім, коли буде врожай, ми будемо купляти нові підприємства. Ось такі плани на майбутнє, але спочатку я позбираю ось ці, як це називається, сіно вже. Це вже перевернута трава у нас, це сіно сухе. Ну, не враховуючи дощ, воно мало бути сухим. Так що по-швидкому зараз попідбираю і подивимося, скільки у нас влізло у причеп. Так, отже, позакидаємо вила. У нас 9 тисяч літрів, це у нас на 2 кормозмішувачі. Це дуже добре. Зараз я доповню наші кучугури у подвір'ї на автобазі. Так, треба тільки доїхати, бо щось трактор дуже повільно їде. Отже, зараз вивантажимо все і будемо займатися іншими справами. Так, ось до вона наша кучугура сухого сіна, так, незважаючи на дощ. До речі, зараз заблокую тележку передню, щоб можна було нормально здавати задній хід трактором. Ось. Ай-яй-яй-яй, заносить. Так, треба було заблокувати потім, коли я буду вже здавати задній хід, а не наперед. Бо трошечки ось такі ситуації виходять. Зараз я стану рівнесенько, заблокую. Ось, вісь заблокована, тепер можна здавати задній хід. Шкода, що на інших прицепах такої функції немає. Так, я гадаю, що треба розвантажуватися. Не хоче, так? Нічого, я зараз від'їду. Не хоче, так? А я зараз назад під'їду, ще вище кучугуру зроблю. Ось така буде. Добре, щось вище не хоче. Тут трошечки залишилось. Так. Майже все. І ще трошечки під'їду. Готово. Тобто кучугурка стала більша. І що я зараз хочу, поки трактор складує причеп, я хочу подивитися на нашу травку. О, а наша травка вже достигла, її можна збирати. Треба не забувати про це. Це ж силос. Це небагато, але силос. Так ми будемо складати, складати, і буде повна силосна яма, яку ми невдовзі збудуємо. До речі, я хочу подивитися на добрива. У нас, я дивлюсь, різнокольорові такі добрива внесені в землю, але у нас всього на 50% удобрена земля. Тому, я гадаю, сюди б дуже допоміг жидкий навоз від корівок, але його дуже мало. Так, до речі, дивлюся, гроші не знімаються, значить костік без вапна. Треба поповнити вапном трактор.
Так, треба відчепити причеп, скинути. Хоча чекайте, навіщо? Треба його відвести на парковочне місце. А то кидати посеред дороги – це не дуже добре. Потім ми будемо об'їжджати, спотикатися, врізатися. Це якось не так. Треба поставити на парковку. До речі, у нас тут є вила такі от навантажувальні з сіном, точніше, з соломою. Так, зараз я відчеплю причеп. Мені не подобається, як вони працюють, я хочу їх продати. У нас же є ось такі вила, які нормально можуть наштиркувати наші тюки і завантажувати. Тому я подумаю про продажу ось цих от вил. А поки я поїду на тракторі, завантажу наших костіків вапном. Мало не забув, прийшлося повертатися за нашими противагами, бо я би так Костіка не завантажив. До речі, де там Костік? Добре, що він недалеко стоїть. Зараз заберу трактора піджену. Бо вони ж не можуть самі. Константа може, Костік не може. Так, до речі, тут у нас небагато залишилось, так? У нас ще може прийдеться один раз в магазин все ж таки їхати по вапно. Але ми майже впоралися. Залишилося завантажитися і знову попросити Костіка працювати. Так, де б це б його припаркувати? Ось тут, гадаю, буде зручно. Так, де наш трактор? Навантажимо зараз по-швидкому. Тут залишилось, можливо, навіть повний наш розкидувач ми не наберемо. Бо тут реально дуже мало залишилось вапна. Може на 3 ковша. Хоча у нас в розвантажувач, точніше розкидувач, влазить тільки 4. Так, висипаємо. Навіть другий ковш не повний був. Але що зробити? Так, отже, тут ми закінчили. Трактор, ти тут постій, я тебе, мабуть, глушити не буду, ще на тебе покатаюся, а тебе зараз заведу на поле. О, Константа, дякую, що прийшла, ти найкраща працівниця. Не буду тобі заважати. Ось, вона працює нормально, вона і привезе нарешті розкидувач, коли він закінчиться, припаркується, гроші не буде дерти, коли стоїть. Молодець, от Константа мені подобається. Так, а тим часом я хочу подивитися, де у нас є місця, де можна розмістити силосну яму, нову якусь більш велику. Зараз поїжджу навколо нашої автобази, може щось знайду, якесь цікаве місце. Отже, я гадаю, тут хороший майданчик для розташування нашої нової силосної ями. Ось тут вона буде стояти. Я думаю, може тут трошечки викосити травку, щоб потім її сюди ж і закинути. Добре, зараз я трошечки розміщу тут будматеріалів, щоб почати будівництво. Так сказати, позначу зону будівництва.
Ось так я все підготував. Я привіз сюди маленький бетонозмішувач, багато бетону, але ще треба привезти. Тут буде великий силосний бетонний бункер. Ось, де ми будемо зберігати дуже багато силосу. Так, що нам потрібно далі? А тут ми дочекаємося працівників, вони нам допоможуть побудувати. А зараз треба наповнити нам трошечки вапна. Я що для вапна хочу взяти, це вантажівку. З вантажівки дуже легко перевантажувати відразу в розкидувач, щоб не насипати ковшом. Тому логічно поїду на вантажівці. Шкода, звісно, що не можна так перевантажувати з причепів. Але що я зроблю? Так, а трактор я поставлю тут, на парковці. Ось, готово. Ну що ж, а вантажівочка? Вантажівочка поїде зі мною в магазин по вапно. Я дуже сподіваюся, що цей дощ скоро вщухне, тому я буду чекати, коли він вщухне. А з вами я буду прощатися, зустрінемося в новій серії. З вами був Фальконе, до зустрічі!